Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Новинки, корзинка декоративна, текстильна, ціна 55 гривень. Корзинка для організації простору із кришкою, ціна 149 гривень. 88 гривень коштують льодоходи для взуття універсальні. Електрочайник 299 гривень, об'єм 1 літр 800 мл. Контейнери для сипучих продуктів пластиковий, ціна 44 гривні, об'єм 1 літр 300 мл. Має цікаву кришку. Друшлак пластиковий. Є різні варіанти кольорів на вибір, ціна 77 гривень. 39 гривень коштує кружка мірна об'ємом 500 мл. Скатертина для столу з ПВХ 74 гривні, розмір 1,35 м на метр. Є різні варіанти зображень, переважно квіткові. Рушник кухонний. Акційна ціна 39 гривень. Розмір 45 на 60 см. Міні-щіточки. Ціна акційна 5 гривень. Щітка господарська 24 гривні із ручкою. Кольори в асортименті. 99 гривень коштує набір підставок під пральну машину, що допоможе знизити рівень вібрації. 4 штуки, є білого або чорного кольору. Набір прищіпок 10 штук 22 гривні. Кольори в асортименті. Органайзер прозорий 49 гривень. На жаль, параметри не вказані.
Етажерка 149 гривень. Параметри: висота 47,5 см, ширина 42 см і глибина 19 см. 59 гривень органайзер для ватних дисків з кришкою. Акційна ціна на швабру 149 гривень з подвійним віджимом. Новинка — подарунковий набір від фірми Syoss, шампунь та бальзам. Ціна 299 гривень. Акційна ціна на гель для душу 400 мл об'єм 39 гривень. Крем-гель. 400 мл об'єм, гель пілінг для душу 39 гривень. Маска для волосся Нумеро від Бриліл 199 гривень, 1 літр об'єм. Гелі для душу 300 мл об'єм. Ціна 17 гривень. Фруктовий коктейль. Є ще соковита диня аромат. Тверде мило Б'янка 27 гривень 200 грамів, один шматок. Відшик мило для лазні 27 гривень 180 грамів. 29 гривень коштує мочалка для тіла банна із ручками. Новинка засіб для унітазу Бріл. Об'єм 500 мл, ціна 64 гривні. У нас два варіанти на вибір. Кріта засіб для прочищання труб 12 гривень 50 грамів. Папка пластикова формат А4 на кнопці 9 гривень. Євроконверт 7 гривень. Наповнювач для подарунку. Декоративний паперовий 24 гривні. Ще один варіант наповнювач дерев'яний. Це є деревна стружка 50 грамів 24 гривні. 99 гривень коштує льодянка для спускання з гірки.
Іграшковий слайм у вигляді ялинки 44 гривні. Фігурка іграшкова 99 гривень, колекційна. Ялинка м'яка музикальна. Також світиться 349 гривень. Акційна ціна на гірлянду 100 ламп 10 метрів 87 гривень. Такий цікавий дощик, мішура. Різні варіанти кольорів 19 гривень. Хлопушки 34 гривні, 20 см довжина. Бисквіт фірмовий 330 грамів, 6 штук в упаковці 64 гривні. Гірлянда декоративна, працює від батарейок. 2 метри довжина, 20 ламп, ціна 219 гривень. Тут є і шишечки, грибочки, хвоя. 22 гривні коштують прикраси новорічні ялинкові. Такі прикраси у вигляді квітки 22 гривні. 37 та 34 гривні коштують прикраси на вікно або двері. Вони є двохсторонні. Бенгальські вогні. Набір 34 гривні, довжина 40 см. Прикраса ялинкова у вигляді шишки, кольори в асортименті 22 гривні. Кулі 29 гривень. Набір 3 штуки. Прикраси, різні кольори 34 гривні. Набір куль 2 штуки 32 гривні. Міні-кулі поштучно 5 гривень. Набір прикрас новорічних 24 штуки 64 гривні. Прикраса ялинкова 34 гривні. Тепленьке взуття 199 гривень коштує. Взуття зимове, колоші із хутром. Такий жіночий варіант колош, ціна 179 гривень. Ось цей більш фіолетовий колір, камера зробила його темнішим.
Бар'єри нашийник для собак 39 гривень. Свічка господарська парафінова 100 на 38 мм. Ціна 27 гривень. Менша коштує 19 гривень. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.